Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 комедій, які чудово підійдуть для вечірнього перегляду. Поїхали! Дві банди грабіжників вирішують пограбувати один і той самий банк, проте одні з них справжні професіонали, які діють за добре спланованим планом, інші просто нездари, які, розмахуючи зброєю, лякають працівників та клієнтів банку. Між злочинцями назріває конфлікт, проте один з відвідувачів знаходить спосіб примирити грабіжників. Він визначає для кожної банди, хто і що має грабувати. Ось тільки на цьому проблеми бандитів не закінчуються. Провернувши зухвале пограбування банку, авантюрист Зекі Мюллер передав сумку з грошима своїй співучасниці Чарлі, тоді як сам подався до в'язниці відбувати 13-місячний термін ув'язнення. Вийшовши на волю, він з'ясовує, що його подруга закопала награбоване на будівельному майданчику, де тепер стоїть новий будинок школи. Не розгубившись, Зекі намагається влаштуватись туди на роботу і за розпорядженням директора Гудрун Герстер удостоюється посади повноцінного вчителя, якому доручають вести найпроблемніший клас у школі. Вінсент Чейз – популярний кіноактор, який вирішує не зупинятися на досягнутому і разом зі своїми вірними друзями вирушає до столиці світового кінематографу. Вінсент переконаний, що дуже скоро він стане у Голлівуді своїм, проте, як виявилося, місто далеко не до всіх ставиться доброзичливо. Дуже скоро хлопці відчули себе чужими на новому місці та зрозуміли базову річ, що підкорити Голлівуд їм доведеться докласти багато зусиль. Пітер – успішний бізнесмен, який незабаром має стати батьком і поспішає додому, щоб у цей відповідальний момент бути поруч з дружиною. Закінчивши справи, він вирушає в аеропорт та сідає на борт потрібного літака. Здавалося, вже нічого не зможе завадити чоловіку вчасно дістатися місця призначення. Проте попутником Пітера виявляється дивакуватий Ітан Чейз, через витівки якого обох чоловіків звинувачують у тероризмі та висаджують з літака.
Мартін – доброзичливий юнак, який нещодавно розійшовся зі своєю коханою Джинні та опинився в глибокій депресії. Його квартира почала нагадувати звалище, а життя пішло під укіс. Усе радикально змінюється, коли на його порозі зненацька з'являється містер Гало, зухвалий батько Джинні. Зарозумілий чоловік втратив зв'язок з донькою і бачить у Мартіні останню нитку, здатну відшукати дівчину. Незважаючи на опір Мартіна, містер Гало наполегливо затягує хлопця в божевільну нічну мандрівку вулицями Лос-Анджелеса у пошуках зниклої Джинні. Життя рідних сестер Кейт та Маури Еліс відрізняються кардинальним чином. Молодша працює медсестрою, допомагаючи людям, та вже 2 роки перебуває у розлученні. Тим часом старша, яка відрізняється безвідповідальними поглядами на життя, працює стилістом і ніяк не може звести кінці з кінцями. Одного разу сестри дізнаються, що батьки продають затишний будиночок, розташований в Орландо, де вони виросли. Маура та Кейт вирушають попрощатися з чудовим місцем їхнього дитинства і згодом вирішують влаштувати у будинку запальну вечірку. Меттью тільки закінчив коледж, проте не може визначитися, чим йому займатись у подальшому житті. Будучи дорослим хлопцем, він продовжує залишатися ботаном, яким був під час навчання. У нього немає друзів, не рахуючи сестри і дивакуватого товстуна Баррі. Намагаючись уникнути тиску з боку батьків стосовно свого безробіття, Меттью влаштовується на просту роботу, яка не дає жодних перспектив в майбутньому. Проте саме вона допомагає хлопцеві зблизитися з дівчиною, до якої Меттью вже давно має почуття. Кенні, Бред та Стю – найкращі спостерігачі за птахами у світі. Одного разу вони вирішують взяти участь у змаганнях під назвою «Великий рік», переможцем яких стане той, хто зможе побачити найбільшу кількість рідкісних птахів у їхньому природному середовищі. Прийняти рішення брати участь у цьому змаганні кожного з них підштовхнули різні причини та обставини. Натомість трійця навіть не могла уявити, наскільки веселим і захоплюючим стане змагання.
Генрі Бритва Шарп та Біллі Малюк Макдонен були найкращими боксерами свого часу. Між ними навіть відбулося два поєдинки, у яких вони по черзі перемогли. Шанувальники боксу з великим нетерпінням чекали на вирішальний бій, який нарешті зможе визначити найсильнішого, проте він так і не відбувся. Багато років поспіль, перетнувшись на одному заході, колишні спортсмени влаштовують бійку. Відеоролик за участі боксерів потрапляє на очі молодому промоутеру Данте Слейту, який вирішує організувати між Шарпом і Макдоненом той самий фінальний поєдинок. Малкольм дуже розумний старшокласник, який добре розуміється на всіх без винятку предметах і по праву вважається одним із найкращих учнів у своїй школі. Він не користується популярністю серед дівчат, проте у нього є добрі та вірні друзі, з якими він проводить весь вільний час. Малкольм мріє після закінчення школи вступити до Гарварду і насправді має для цього усі шанси. Ось тільки хлопець живе в найбільш кримінальному районі міста і одного разу виявляється втягнутий у великі неприємності, які можуть поставити хрест на його майбутньому. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар для просування каналу. Ми переможемо!